Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. До нас завітала пані осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Ви тільки погляньте, які чарівні перетворення відбуваються в природі восени. Так цікаво спостерігати за природою, за її фарбами. А які ж кольори у осені? Так, червоний, помаранчевий, жовтий, коричневий. Тому осінь називають золотою. Як чудово прогулятися осіннім парком! А які ж дерева ми можемо тут побачити? Білокорі ніжні берізки, яскравий клен, міцний дуб, пишний каштан, червона горобина. Листя на деревах виблискує різними кольорами. Зовсім недавно все було ще зеленим. Аж ось дмухнув вітерець, і листок хутко зривається і падає додолу. Під ногами з'являється справжній багряний килим з листя. Ось так із зеленого влітку восени листя стало різнокольоровим, багряним, яскравим. Це все начаклувала чарівниця Золота осінь. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Золота осінь». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний маркер, серветка. Приступаємо до роботи.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній.
Золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.